Особливості прихильності у дітей шкільного віку. Тепер, коли ми дізналися про деякі причини лікувальної невдачі та поширені основні причини низької прихильності, розгляньмо додаткові чинники, які знижують прихильність дітей до лікування. Наприкінці цієї сесії ви зможете перелічити фактори, які знижують прихильність дітей до лікування. Дітям важче досягти та підтримувати пригнічення вірусного навантаження. Кілька досліджень виявили, що частка дітей на А Р Т із невизначальним вірусним навантаженням нижча, ніж серед дорослих. Ретроспективне когортне дослідження консорціуму ай і ді ей з використанням даних зі ста сорока восьми сайтів у тридцять одній країні виявило, що протягом трьох років після початку А Р Т лише близько сімдесят п'ять відсотків дітей і підлітків мали вірусне навантаження менше тисячі копій на мілілітр порівняно із дев'яноста відсотками дорослих. Інші дослідження також показали нижчі рівні вірусної супресії у дітей, особливо в перші кілька років життя. Прикладом є дослідження з Південної Африки, яке спостерігало за когортою дітей протягом дванадцяти місяців після початку А Р Т. сімдесят сім відсотків дітей віком від шести до дванадцяти років мали вірусне навантаження менше п'ятдесяти копій на мілілітр, але лише сорок сім відсотків дітей віком менше дванадцяти місяців мали вірусне навантаження менше п'ятдесяти копій на мілілітр. Подібна картина спостерігається і серед дітей на А Р Т в Україні. Ось дані про вірусну супресію серед тисячі українських дітей та молоді, які отримували А Р Т щонайменше шість місяців і мали нещодавно визначений рівень вірусного навантаження станом на кінець дві тисячі двадцять другого року. Загальний рівень супресії становить вісімдесят один відсоток. Це вище, ніж у згаданих раніше дослідженнях. Однак показники супресії у наймолодших дітей були досить низькими. Хоча жодних ґрунтовних прогнозних показників конкретного рівня прихильності виявлено не було, існує багато бар'єрів до оптимальної прихильності, з якими стикаються сім'ї. Ці бар'єри можуть відрізнятися залежно від сімейних обставин, етапу розвитку дитини та стосунків між опікуном і дитиною. Згадайте дітей із ВІЛ, яких ви лікували. Які проблеми виникали у них та їхніх сімей при постійному прийомі чи введенні А Р В препаратів? Зупиніть відео та сформулюйте відповідь. Після цього продовжуйте перегляд.
Оскільки діти залежать від опікунів, які дають їм ліки, спочатку розгляньмо фактори, пов'язані з опікунами. На осіб, які доглядають за дитиною, може впливати будь-який фактор, пов'язаний із прихильністю, або навіть усі одразу. Про них ми говорили у попередній сесії. Але додаткові фактори також слід брати до уваги. Часто батьки відчувають провину за те, що їхня дитина інфікована ВІЛ. Особливо це стосується матерів. Це впливає на їхню здатність дотримуватись прихильності до лікування, коли дитина чинить опір або відчуває труднощі з прийомом ліків. Проблема стигматизації та закритості може стати ще більш актуальною з ліками для маленьких дітей, оскільки деякі рідкі форми ліків потрібно зберігати в холодильнику. Нові форми диспергованих таблеток, хоча й зручніші, вимагають розчинення та промивання контейнерів, що важко приховати від оточуючих. Опікуни з фінансовими труднощами можуть працювати на кількох роботах або працювати ненормований робочий день і не завжди бути вдома, щоб контролювати прийом ліків дитиною. Усі відволікаючі буденні фактори посилюються, оскільки розпорядок опікуна та дитини може бути неузгоджений або порушений. Дітьми з ВІЛ іноді опікуються бабусі й дідусі, які через свій вік можуть мати власні проблеми зі здоров'ям. Тепер подумаємо про вплив на прихильність факторів, пов'язаних із дітьми. Однією з важливих причин низької прихильності є той факт, що багатьом дітям не сказали про позитивний ВІЛ-статус. Вони не знають, чому мусять приймати ліки. Через це вони можуть відчувати, що їх відокремлюють від інших членів сім'ї або що їх карають за те, чого вони не розуміють. Є багато причин, через які сім'ї не хочуть розголошувати ВІЛ-статус дитини. Моя дитина занадто мала, щоб зрозуміти. Моя дитина зненавидить мене, якщо дізнається, що я інфікувала її ВІЛ. Я боюся, що моя дитина розповість про це іншим людям, а потім її дражнитимуть або ігноруватимуть. Якщо інші люди дізнаються, це вплине на всю нашу родину. Вона щаслива дитина, якщо вона дізнається, що у неї ВІЛ-інфекція, вона впаде в депресію.
Сім'ї часто називають інші причини, чому дитина приймає ліки, від загальних причин, таких як зберегти здоров'я, до помилкових діагнозів, таких як рак. Коли діти стають старшими, вони можуть відмовитися від прийому А Р В препаратів, якщо не знають, навіщо їм їх приймати. Або якщо вони дізнаються про причину самостійно, то відчувають себе зрадженими, їх охоплює злість. Навіть коли дітям кажуть, що вони ВІЛ-інфіковані, рідні зазвичай закликають їх тримати це в секреті. Це добре, оскільки сім'ї хочуть захистити своїх дітей. Однак інколи таємниця призводить до внутрішньої стигми та посилює ідею, що з дитиною щось не так. Іншою причиною низької прихильності є втома від лікування, яку можуть відчувати як діти, так і дорослі. Діти втомлюються приймати ліки, а опікуни можуть втомлюватися від необхідності їх давати. Усе вище зазначене може призвести до того, що дитина відмовиться приймати ліки. Це потребуватиме нових стратегій з боку батьків. Етап розвитку дитини та стосунки між опікуном і дитиною також впливають на прихильність. Очевидно, що опікуни несуть повну відповідальність за дуже маленьких дітей. Однак, коли діти стають старше, вони можуть активніше брати участь у своєму лікуванні. Може виникати боротьба між бажанням дитини бути незалежною та потребою в нагляді з боку опікуна. Опікуни можуть передати відповідальність дитині занадто рано або, навпаки, тримати повний контроль, тим самим викликаючи у дитини образу. Ці ситуації можуть бути ще складнішими, якщо у дитини з ВІЛ-статусом є когнітивні проблеми. Дитина може бути у віці, коли інші діти вже можуть впоратися з більшою відповідальністю, але насправді дитина з когнітивними проблемами ще не в змозі це робити. Навіть у сім'ях з добре визначеними функціональними обов'язками дотримання режиму може бути складним, оскільки діти дорослішають і мають свій власний розпорядок. Шкільні заняття, позакласні заходи, ночівля у друзів, робота можуть спричинити порушення розпорядку дня, коли дитина забуде прийняти А Р В препарати. Коли діти не хочуть приймати таблетки, вони можуть бути досить винахідливими. Дитина може тримати таблетки під язиком, щоби потім виплюнути, або вдавати, що приймає їх, а потім непомітно викидати.
Якщо у дитини виявилося визначальне вірусне навантаження, але опікун переконаний, що дитина приймає кожну дозу, корисно запитати, чи справді опікун спостерігає, як дитина ковтає ліки. Ми вже обговорювали фактори, пов'язані з А Р В-препаратами, які впливають на прихильність дорослих. Діти теж стикаються з цими проблемами. При лікуванні дітей деякі з цих факторів можуть мати більший вплив на прихильність. Однією з проблем є те, що дітям може бути важко ковтати великі таблетки. Комбіновані таблетки три в одному, такі як абакавір, ламівудин, долутегравір або Т Д Ф, ламівудин, долутегравір, зручні, але великі. Інша проблема – побічні ефекти. Такі ліки, як лопінавір, підсилений ритонавіром, можуть викликати нудоту та біль у животі. Якщо дитина не може проковтнути таблетки, смак сиропу ускладнює її ковтання. Навіть якщо дитина отримує схему, яка краще переноситься, спогади про ліки, які раніше погано переносилися, можуть вплинути на ставлення до будь-яких ліків. Якщо опікун непослідовний у діях при введенні А Р В-препаратів дитині або не забезпечує їх прийом, дитина дізнається. Якщо вона буде чинити сильний опір, їй не потрібно буде приймати ліки. Якщо сім'я спроможна наполегливо давати А Р В-препарати з самого початку, незалежно від того, наскільки важко це було, дитина зрештою змириться з необхідністю і почне приймати ліки без боротьби. Тепер розгляньмо фактори системи надання медичної допомоги і як вони стосуються дітей. Одним із факторів системи є відсутність інтегрованої допомоги. Відсутність пацієнт-орієнтованого підходу може ще більше вплинути на прихильність сімей. Якщо послуги з ВІЛ-інфекції недостатньо інтегровані, а ВІЛ-інфікованими є і дитина, і опікун, сім'ї доводиться отримувати медичну допомогу у різних місцях. Це може потребувати вдвічі більше часу та витрат для сім'ї. Інша проблема полягає в тому, що медичні заклади можуть не мати ресурсів для надання психологічної та соціальної підтримки дітям або надання підтримки опікунам для допомоги у розробці стратегій прихильності. Погані стосунки між сім'єю та лікарем також можуть бути перешкодою для прихильності.
Якщо лікар не надає підтримки або клініка не є дружньою до дітей, сім'ї неохоче відвідують клініку та не дотримуються порад лікаря. Підіб'ємо підсумки. Дослідження показують, що діти рідше, ніж дорослі, досягають і підтримують пригнічене вірусне навантаження. Хоча це частково може бути пов'язано з використанням у минулому менш потужних або гірше переносних А Р В-препаратів порівняно з новими схемами на базі інгібіторів перенесення ланцюга інтегрази, це також пов'язано з додатковими труднощами прихильності у дітей. Оскільки в отриманні А Р В-препаратів діти залежать від своїх опікунів, фактори пацієнта, А Р В-препаратів та системи надання медичної допомоги, які впливають на прихильність дорослих, також впливають на спроможність батьків послідовно давати ліки своїм дітям. Крім того, є фактори дітей, які знижують прихильність, а саме нерозкриття ВІЛ-статусу, стадія розвитку дитини, стосунки батьків і дітей, неможливість приймати ліки або відмова дитини від цього. Сім'ям потрібна додаткова підтримка від лікарів та системи медичних послуг у подоланні цих проблем.